Нова частина Fallout, потужна Valve Index 2, новий проект у всесвіті Clair Obscur, наступне покоління консолей Xbox та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і сьогодні ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня, тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. Під час трансляції святкування Дня Fallout Тодд Говард натякнув, що вони працюють над кількома проектами, про які поки що не готові розповідати. Також анонсували Fallout 4 Anniversary Edition у стилі перевидання Skyrim, яке ще вийде на Nintendo Switch 2 10 листопада цього року. Дядько Гейб вирішив додати до своєї парової крамниці календар. Гадаю, це геніально, але календар непростий. Він буде пристосовуватись конкретно під ваші вподобання та показувати, коли виходитимуть ігри, котрі вас можуть зацікавити. Розробники Marvel Cosmic Invasion оголосили, що гра вийде 1 грудня цього року. Також нагадую, що проект на релізі матиме українську локалізацію. Sony змінили плани щодо екранізації Horizon Zero Dawn. Замість серіалу буде повнометражний фільм у співпраці з Columbia Pictures. Сценарій уже готовий, тривають пошуки режисера. Зйомки планують на 26 рік, а реліз у 27-му. Студія Sandfall Interactive не збирається зупинятися на досягнутому. Команда вже готує наступну гру у всесвіті Clair Obscur. Як підтвердив засновник і креативний директор Гійом Брош, розробка нового проекту вже стартувала. Водночас він зауважив, що студія не планує різко розширювати штат. Sandfall хоче зберегти свій затишний згуртований колектив, щоб не втратити ту саму магію, завдяки якій народився Clair Obscur Expedition 33. Поки що деталей немає, але одне можна сказати напевно: цей світ лише починає розкривати свої таємниці. Valve готує справжній подарунок для фанатів VR – нову гарнітуру Index 2, орієнтовану на топ-геймерів і максимальну продуктивність. Її орієнтовна ціна складе $1000. Реліз заплановано на четвертий квартал цього року, щоб влучно потрапити в гарячий сезон покупок, Black Friday та різдвяні розпродажі у Європі й США. Поки Valve не розкриває деталей, але якщо вірити чуткам, Index 2 стане справжнім флагманом у світі VR, який покаже, на що здатна технологія, коли за справу беруться Valve. Директор Remedy Теро Віртал йде у відставку, попрацювавши в студії 9 років. Мережею ширяться чутки, що його звільняють через провал ABC Firebreak та недостатню успішність другого Alan Wake. Наразі Remedy терміново шукає нового керівника.
На сайті ESRB ненадовго з'явилася сторінка з рейтингом Aliens: Fireteam Elite 2, і, схоже, продовження кооперативного шутера справді існує. Гра отримала позначку Mature 17+ за насильство, кров і ненормативну лексику, а видавати її, судячи з усього, буде Daybreak Game Company. Цікаво, що цього разу змінилася не лише назва, а й вся команда за лаштунками. Якщо оригінал 21-го року створила Iron Studios під крилом Focus Entertainment, то продовження отримало нових розробників і видавця. Офіційного анонсу поки не було, але, схоже, чужі знову готуються вийти на полювання. Elden Ring для Switch 2 перенесли на 26 рік, аби покращити продуктивність гри на консолі Nintendo. Стартував ранній доступ The Outer Worlds 2. Для тих, хто не купував делюксові видання або планує грати з підписки Game Pass, доведеться чекати до 30 жовтня. Jurassic World Evolution 3 офіційно вийшла. Тепер ви врешті зможете потішити свого внутрішнього фаната динозаврів. No Man's Sky отримала ще одне безкоштовне оновлення під назвою Breach, котре додає до гри тимчасову експедицію, космічні уламки та залишки кораблів, що можна розбирати на металобрухт, нові модулі для кораблів і бази, а також покращення інтерфейсу та ігроладу. Наступна консоль Xbox буде преміальною. Президент Xbox Сара Бонд розповіла, що наступна Xbox буде преміальною консолью. Пряма мова: ви можете побачити деякі ідеї в ROG Xbox Ally, проте ми не хочемо одразу розкривати всі наші карти. Як гадаєте, скільки буде коштувати така нова преміальна консоль? Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.